Добрий день, мої хороші! Рада вітати вас! За вікном весна полює, посилає нам тепло. Діти, а ви любите весну? А яка вона? Давайте спробуємо з вами підібрати слова. Яка весна?
Давайте трошечки пограємо і назвемо, якою весна буває. Весна яка? Сонячна. Весна яка? Дощова. Весна яка? Веселкова. Весна яка? Радісна. Весна яка? Квітуча. Весна яка? Ніжна. Весна яка? Зелена. Весна яка? Чарівна. Весна яка? Різнобарвна. Весна яка? Співуча. Молодці, продовжуємо. Весна яка? Запашна. Весна яка? Працьовита. Весна яка? Весна тепла. Весна яка? Весна холодна. Молодці! Багато слів ми підібрали до весни.
Ось таку теплу весну красну чекають і наші пташки. Послухайте, як в українській народній пісні «Щебетала пташечка» співається про весну і як пташки її чекають.
Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка весни сонечко. Прилинь, прилинь, чаронько, весна красная, Як легенька хмаронька в небі ясному. Осип луки перлами, кропи росами, розлийся джерелами стоголосими. Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка весни сонечко.
Що ви можете сказати про цю пісню? Яка вона? Вірно, вона ніжна, ласкава, красива. Які слова роблять цю пісню ніжною? Пташечка, віконечко, сонечко, хмаринка. А які красиві слова у пісні? Прилинь, прилинь, чаронька, весна красная, як легенька хмаронька в небі ясная, осип луки перлами, укрий росами, розлийся джерелами стоголосими. Як ви розумієте вислів «прилинь, прилинь, чаронька»? Так, лунати в українській мові означає летіти. А чаронька – чарівниця. Що чарівного повинна зробити весна? Що про це щебетала пташечка? Спробуйте відповісти словами з пісні. Вона каже: осип луки перлами, укрий росами, розливай джерелами стоголосими. Лежала купа снігу, велика-превелика. Та ось пригріло сонечко. Купа тихесенько стала осідати під променями теплого сонечка. І повільно потекли з купи маленькі струмочки. Вони ще сонні і слабенькі. Та ось сонечко пригріло сильніше. Струмочки прокинулись і швидко-швидко побігли, огинаючи каміння, кущі, дерева. І кожне джерельце зашуміло, кожен струмочок своїм голосом заспівав. Навкруги було чути багато-багато, може, 100 голосів джерелець струмочків. Розлилася весна джерелами стоголосими.
Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луки, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Як ви розумієте, що земля радіє весні? Цей чудовий вірш, який називається «Весна», написав Іван Франко. Він зумів знайти такі слова, щоб ми змогли відчути всю красу весни. Квітучу землю автор порівнює з дівчиною у вінку. Дуже красиве порівняння. Послухайте вірш ще раз. Уявіть собі, як поступово одягається земля у весняне вбрання. Слухайте. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку, зацвіли луки, діброви, повно гоміну, розмови і пісень в чагарнику.
Молодці, на всі питання відповіли, про весну розповіли. А наше заняття вже добігло кінця. І я кажу вам до побачення. Бувайте!